Доброго вечора, друзі. Почну, звісно, з подяки нашим спонсорам, з подяки за найсмачнішу в світі каву, яку даруєте ви нам, нашій команді. Для цього переходите, звісно, по посиланню. Хочу подякувати, подякувати за вподобайки, подякувати за коментарі. Це необхідно, по системам YouTube це оцінюється і завдяки цьому контент все більше розповсюджується. Е, дякую, хочу подякувати вам і за підписку. За підписку на Майстер Овен Стефан і YouTube, на Master Oven Stefan Academy ю кей. Це дуже е, допомагає нам поширювати наш контент, наші думки, наші е, прагнення, посилювати, якщо хочете, добро світом. Отже, е, будь ласочка, ставте вподобайки, коментуйте, діліться нашими етерами, підписуйтесь на YouTube, YouTube, Instagram, Telegram і Facebook наші. Отже, я дуже вам дякую за допомогу. Я дякую вам за те, що з нами зустрічаєте кожен ранок і кожен вечір. Але нас чомусь не стає більше, на превеликий жаль, і ми задумуємось над тим, що перегрупірувати ресурс і завершити проекти по вечірнім і ранішнім етерам. Якщо за місяць нас не стане радикально більше, а ви нам тільки можете в цьому допомогти, ну що ж, ми закриємо ці проекти. Я запрошую на навчання, я запрошую на марафони. Два марафони по парі, два марафони по фінансам, три марафони по здоров'ю. двадцять п'ятого листопада почнеться четвертий марафон по здоров'ю. Отже, мої любі, я е- Вітаю вас, вітаю на навчанні, на марафонах, ну і, звісно, тут, на наших етерах. Вітаю ваші вподобайки, коментарі і те, що ділитесь нами, звісно, підписку. Отже, чомусь в Телеграмі дивно себе Телеграм поводить, то піднімається, то опускається, ну, якось так. Невже ви не витримуєте енергії добра? Цікаво. Добре. Добре. Отже, мої дорогенькі, той, хто кріпкий тілом, легко переносить труднощі фізичні, фізичні навантаження, і холод, і жару, і, і дощ, і сніг, і все інше. А той, хто кріпкий духом, переносить і гнів, і горе, і біду, і радість, і любов, і багатство, і щастя. Отже, треба мати і кріпке тіло, і кріпкий дух. Те, про що я говорив, що має бути баланс між е, матерією і духовністю. Ми маємо е, мати гармонію між тим і тим. Тому я вам говорю. Практикуючи молитву, медитацію і інші духовні практики, не забувайте про своє тіло. Практикуючи фізичні вправи, не забувайте про молитву, не забувайте про свій дух. Адже ми часто бачимо кріпких тілом людей, які слабкі духом. І це є, якщо хочете, незручно досить. Коли ви, ви кріпкі духом і кріпкі, і це підтверджено ще й кріпким тілом, ви отримуєте величезні дари. Ви смиріння – ваш головний дар. Милосердя – ваш головний дар. Добро, коли ви пускаєте, ви можете пустити серце добро, адже сильні люди добром. Колись я казав, що одна людина, яка мене ніколи не знала і бачила одну хвилину, зовсім чужа, безхатько, сказав дивно, такий сильний, а добрий. Сказав не мені, собі під носа, я це просто почув.
Сильна сила в добрі, сила в любові, сила в радості. Коли ви переживаєте важкі моменти достойно, Всесвіт відгукується вам. Так, ми можемо не витримати і крикнути Богові: «Ей, ти там, що ти робиш зі мною? Вже не можна терпіти». Ми маємо право на хвилини слабкості. Але важливо, що потім. Важливо, що буде потім. І це найголовніше. Витримати все. Не зламатися, не схибити, не предати себе, не погнатися за наживою, за славою, пройти достойно свої вогонь, воду і мідні труби і лишитися собою, не зрадити себе, Бога в своєму серці. Це головне для нас. Це і є головне для нас. Отже, мої дорогенькі, я думаю, що, закаляючи свій дух, не забувайте про своє тіло. Працюючи над своїм тілом, зміцнюйте свій дух, посилюйте його. І буде вам щастя, буде вам добро, буде вам мир і злагода буде вам. Тому кріпіться, тримайтеся, аби що не відбувалося в вашому житті, і пам'ятайте, на кожне питання у вас є відповідь, на кожне завдання у вас є рішення, на кожну задачу у вас є інструменти її виконання. Це є закон. Ви можете справитись з усім, що перед вами стоїть, адже по силах дається.